Так, отож, які маємо підсумки станом на цей момент по обстрілах по Київщині, які наслідки обстрілів?
Дивіться, значить, сьогодні була ракетна атака на столицю, ну, власне, як по всій Україні, і в повітряному просторі Київщини над Києвом було зафіксовано 16 ракет, всі 16 було успішно збито. Дякуємо нашим захисникам неба, силам протиповітряної оборони. Уламками ракет було пошкоджено 3 приватних будинки в Дарницькому районі, один автомобіль. За попередньою інформацією відомо про 3 постраждалих в цьому районі, в Дарницькому, з різними ступенями важкості. Всім постраждалим надана медична допомога, їх шпиталізовано. Також пошкоджено підприємство в Голосіївському районі і дитячий майданчик в Печерському районі уламками ракет, що збили наші протиповітряні сили оборони. Ну, бачите, русня стріляє ракетами, які коштують по кілька десятків мільйонів доларів по дитячих майданчиках, які, власне, коштують кілька десятків тисяч гривень.
Сьогоднішній удар був завданий виключно ракетами, чи в тому числі і дрони були застосовані? І, власне, основні цілі все ж таки критична інфраструктура?
Основні цілі, як завжди, була критична інфраструктура. Щодо дронів поки інформації немає, але не виключено, що сьогоднішній день це таке намагання, ракетна атака, це намагання зіпсувати українцям новорічні свята. І, можливо, я не виключаю, що також можуть бути якісь удари і дронами, зокрема. Така, знаєте, змішана атака. Тому, знову ж таки, ми зберігаємо спокій і в разі, коли лунає повітряна тривога, обов'язково прошу всіх спускатися в укриття.
Ну, сьогодні вже навіть відчувається, що на вулицях Києва людей значно менше, так, і очевидно, що багато хто вважає, що будуть інтенсивніші, власне, якраз атаки 30-го, 31-го, 1-го. Чи очікуємо ми дійсно атак інтенсивніших росіян, обстрілів у ці дні?
Ну, я ж кажу, що є, скоріш за все, в них таке бажання і намагання залишити киян і взагалі українців без світла на новорічні свята. Але врешті-решт, бачите, як сьогодні, слава Богу, спрацювали як боженьки сили протиповітряної оборони, 16 ракет збили. Я сподіваюся, що всі ці намагання залишити нас без світла, тепла і води будуть марними і все буде добре.
Дякую, Михайло. Михайло Шаманов з нами на зв'язку був, речник Київської міської військової адміністрації.